Слава Ісусу Христу! Сьогодні, 29 серпня, за новим календарем церква вшановує пам'ять святого пророка Йоанна Хрестителя в день усікновення його голови. Святий пророк був ревним проповідником Божого Слова. Він був твердим у вірі, він навчав людей, закликав всіх до покаяння, він готував всіх людей до приходу Спасителя, Господа нашого Ісуса Христа. Він докоряв царям, вельможам, багатьом, як кажуть, сильним цього світу, і за те був і ув'язнений у темницю, а потім і постраждав, але до кінця зберігаючи віру, твердість, правду у своєму серці. І ось, дорікаючи самому цареві про те, що він неправдиво жив, він був і страчений. Ось йому відсікли голову, і життя земне його закінчилося. Але його <clears throat> труди, його молитва, його заступництво, його приклад мужності, боротьби і всіх тих добрих християнських чеснот залишається для всіх нас сьогодні, особливо в цей нелегкий час для нашої батьківщини та й взагалі для усього людства. Тому молимо, святий пророче Йоанне Хрестителю, моли Бога за нас грішних, за нашу батьківщину Україну, за перемогу, мир і спокій на землі. Дякую, святом вітаємо всіх.